Коли приходить зима, випадає перший сніг та наступають морози, ми неодмінно починаємо чекати та готуватися до новорічних та різдвяних свят. День Святого Миколая – найулюбленіше свято всіх українців. Адже саме з цієї дати розпочинається цикл новорічних та різдвяних свят. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси здоров'я людям, мир нашому краю. Це свято є справжнім приводом для радості усіх дітлахів. Основна традиція у День Святого Миколая – це дарування подарунків. Усі ми знаємо, як дітлахи люблять знаходити зранку дев'ятнадцятого грудня у себе під подушкою смачні даруночки. Зазначимо, що подарунки потрібно дарувати не лише дітям, а й дорослим. Історія новорічних свят приховує стільки таємниць, що й за день не розповісти. Новий рік завжди залишається тим самим святом, яке чекає кожна родина.
Новоріччя, новоріччя, новоріччя знов прийшло, сміх на очі, на обличчя, на усміхнене чоло. Пісня до ялинки кличе, щоб у коло стали ми. Новоріччя, новоріччя, день найкращий у зими. Новоріччя, новоріччя, новоріччя знов прийшло, сміх на очі, на обличчя, на усміхнене чоло. Пісня до ялинки кличе, щоб у коло стали ми.
Новоріччя, новоріччя, день найкращий у зими.
За китайським календарем, яким традиційно послуговується значна частина світу, символом дві тисячі двадцять третього року є чорний морський кролик або кіт. У це прекрасне свято, Новий рік, прийміть наші щирі вітання. Нехай котик на своїх м'яких лапках принесе радість, сміх, гарний настрій, тепло домашнього вогнища і щастя. Бажаємо мирного неба і спокійних днів, щоб новий дві тисячі двадцять третій рік приніс Україні перемогу.